Малорухливий спосіб життя, постійні перекуси на ходу і шалений ритм життя у сучасному мегаполісі. З кожним роком нам все важче і важче вдається бути здоровими, бадьорими і підтримувати себе у хорошій формі. Проте добре, що з'являються ті, хто бажає допомогти українцям якось змінити цю ситуацію і покращити невтішну статистику. Так, минулими вихідними в столиці на Поштовій площі вперше пройшло грандіозне свято здоров'я – фестиваль «Дужий фест». Організаторами події виступили громадська організація «Здорова нація майбутнього» і компанія Fest Project.
Наш фестиваль организован э, совместно с э, Project Fest. Мы организовали его ради того, чтобы приобщить людей к здоровому образу жизни, чтобы рассказать о новых видах спорта, чтобы научить их здорово питаться здоровой пищей, для того, чтобы наши люди становились из года в год здоровее, чтобы они рожали нам здоровых детей. И мы верим в здоровую нацию нашего будущего.
Присоединяйтесь к нам, к нашему движению, к нашей общественной организации «Здоровая нация будущего». И приходите, пожалуйста, на наш ежегодный фестиваль Fest Project совместно с нами. Всегда вас ждет и всегда вам рады.
Идея э, праздника э, в том, э, чтобы люди попробовали э, получить какие-то другие впечатления, жить более осознанной, здоровой жизнью. Ведь для счастья и здоровья нужно совсем немножко. Нужно изменить свои привычки, свой привычный образ жизни.
В рамках свята відбулися різноманітні конкурси та ігри, лекції про правильне харчування, заняття йогою, а також майстер-класи з боксу та армреслінгу, сучасних танців та екзотичної для України техніці фітнесу – kangoo jumps.
Мы сегодня провели уникальный мастер-класс по kangoo jumps. На самом деле сегодня kangoo jumps один из лучших новых фитнесов в Украине, который набирает обороты. Уникальность в том, что подошва kangoo jumps снимает полностью нагрузку на восемьдесят процентов на суставы при занятиях этим видом фитнеса.
Звичайно ж, здорове життя неможливе без корисної екологічної чистої їжі, що заряджатиме енергією. Підкріпитися на фестивалі можна було органічними продуктами від крафтових виробників. Також на всіх гостей фестивалю очікував концерт за участю українських артистів.
Такі фестивалі повинні бути і не лише раз в рік, а кожного тижня, тому що потрібно привчати людей до здорового способу життя. Це, на жаль, в нашій країні тільки зароджується. Ось, але я думаю, що перспектива на майбутнє дуже хороша.
Ми дуже раді, що е, випала можливість виступити у рамках «Дужий фест». І е, прекрасно, що в Україні з'явився е, фестиваль е, такої тематики.
е, який пропагує е, здоровий образ життя, спорт і здорову їжу.
Хедлайнером свята став гурт "Гешасбенд".
Очень крутой фестиваль, а, очень много людей, позитива, улыбок, а, много спорта, фитнес, э, карате. А, Я даже не успел еще сам все просмотреть, вот сейчас пойду, обязательно все посмотрю. А, Я думаю, что если в следующем году ребята будут проводить этот фестиваль, то я рекомендую прийти всем.
Артисти розповіли нам, як вдається особисто їм дотримуватись здорового способу життя.
Звичайно, я е, намагаюся зранку бігати і намагаюсь е, правильно харчуватись, але, <laughs> але не дуже це виходить. Да, ну, я намагаюсь дотримуватись е, здорового образу життя і займатися спортом.
Е, Стараюся дотримуватись. е, Інколи не виходить, е, тому що здоровий спосіб життя – це в першу чергу е, правильне харчування, систематизоване правильне харчування. А з концертами це не завжди виходить. Тобто е, інколи ти можеш не їсти цілий день, інколи можеш їсти вночі. От. Але я стараюсь підтримувати свій, е, скажімо так, спорт в своєму житті, тому що це дуже допомагає в музиці.
От недавнего времени а, мы втроем решили ходить в зал, заниматься спортом а, и правильно питаться, потому что правильное питание, я думаю, и спорт – это очень важно и очень полезно.
Да, ми займаємося йогою, е, їмо свіжі продукти. Да, Слава може показати якусь Оксану. Чувак. Да. Ми насправді бігаємо зранку навкруги Русанівки, купаємося у холодній воді та їмо свіжі продукти. Всім радимо насправді.
Якщо дуже хочеться бути здоровим, рухливим та енергійним, не прогав можливість відвідати Дужий фест у наступному році, адже в амбітних організаторів далекоглядні плани, і вони планують зробити цей фестиваль щорічним.